Ну, короче, дивіться, яка ситуація. Зараз реально дуже важко там багатьом українцям там з роботою. Ну, тобто її знайти не можна, або якщо вона є, реально просто директора, ну, блядь, пользуються, знаєте, цим, що зараз робот немає, і платять копійки. Тобто там, блядь, ну, геть даже проскакують, там я чую від людей, там, блядь, 500 гривень в день, 300 гривень в день. Ну, ми розуміємо, що це, ну, це просто ніхуя, взявши ті ціни, які там йдуть, наприклад, в магазині, блядь, та бутилка олії 70 гривень, десяток яїць там 70 гривень, ну, які можуть бути там 300 гривень. Ну, не враховуючи дорогу, не враховуючи те, що ти там ще візьмеш з собою якийсь тормозок, короче, на роботу, це все хуйня, блядь. Ну і директора при цьому всьому, конечно, підараси, тому що, ну, так поступати це по-козлячі. Я про що? Дуже багато зараз аферистів в OLX. Дуже багато. Це моя товариш буквально недавно напоровся на одних із таких. Водитель на п'ятитонник, яйця, короче, возить курячі по мережі АТБ. Тобто задача яка? Треба загрузити, верніше як, там поїхати десь там під Полтавою, короче, загрузити ці яйця, потім привезти, ну, в той населений пункт, в якому ти знаходишся, потім АТБ розвести, вони так маршрут там настраюють. І, типу, зарплата 1800 рейс. Ну, в день цей рейс робиться, поняли? Типу, там зранку забирають, в 5 ранку ти виїжджаєш і до вечора ти все це діло справляєшся. Короче, ну, заманчива пропозиція для нього, це воно показалося. Все, він там позвонив, йому перезванюють, говорять: "Да, все хорошо, ви нам підходите, є стажировка, там от, водитель тебе вечором набере, завтра ти, короче, поїдеш. Але треба, блядь, тобі, ну, стажировка, поняли, типу, вона не оплачується. Але, каже, треба тобі, типу, медкомісію пройти, бо все-таки ти продукти возиш, і сюди, типу, у вас там в місті є там поліклініка, там, у мене там знайома працює", це ж йому той, типу, блядь, по телефону роботодатель говорить. На тобі номер телефона, перезвониш, там то ли Таня, то ли Наташа, хуй я знає як. Короче, медкомісію дуже швидко пройдеш, там 1000 гривень вона стоїть. Він тобі скаже, куди там, як там на карточку закинуть, чи як. Ну, короче, ви поняли. Типу, цю тему. Воно ж, блядь, дурне ведеться на це все. Хоча при цьому всьому він там ще був з одним з моїм знайомим, блядь. І якби той говорить: "Ну пошли, давай на контакті провіримо цю Таню чи Наташу". Короче, провіряють, ніхуя то не Таня, не Наташа, вообще якась там Света, по-моєму, написано. Ну, ви поняли, да? Медкомісія за день не робиться. Виїзд стажировки, блядь, коли ти на стажировку їдеш, тобі теж та медкнижка не треба. Вообще, вона нахуй не надо, ти стажируєшся, блядь, ти може, не, може тебе не устроїть ця робота, понімаєш? Ну от, він за малим, короче, там не повівся на цю хуйню. Це просто тюрма. Тюрма робила, вона б зараз у нього бабки взяла. <laughs> Блядь, цих 1000 гривень би скинув би він. І все, і якби на цьому все б закончилось, і дзвонки пропали, і все. І таких, ну, реально дохуя. Так що, ну, треба бути акуратніше, тому що, ну, мало того, що, блядь, ті роботи, які є, директора пользуються, ну, тим, що немає роботи, людям, короче, ріжуть зарплати, геть край ріжуть, блядь, поняли, типу. Так і ще просто тюрма, блядь, вона сидить, і їм делать нехуй, вони тупо як розводили людей, так і розводять. Так що акуратніше ведіть себе, тому що можна напоротися на таку хуйню. Все.